А сьогодні, дев'ятого січня, нас взагалі замело. Вчора чистив сніг, сьогодні чистив сніг. І замітає, і замітає, наче нічого не чистив. Вон. Вже кучугури досягають вікна майже. Там під забором теж, мабуть, більше метра намело. Навіть задуває. Тут чисто навіть задуває і машину обсипає трохи снігом. Так, це ж чистив недавно. Знову надуло. Зараз хочу до панелей сходити. Але там снігу зараз по коліно, а десь вже і по пояс. Вон там на дровнику намело два таких роги. Хоч би там той шифер витримав. Замітає під вагою, під малиною. Коротше, позамітало нас. Зараз спробуємо до панелей дістатися. Ух ти, по коліна. Точно по коліна снігу. <laughs> Та я стою. По коліна, так. Це не буду знімати, бо, бо погано знімати. В панелі он так там зверху вчора збив, так воно і не, і не поналипало до сих пір. Ось напроти цих профілів монтажних поналипав лід. Тут полоска, там, ну і зверху, відповідно, також дві полоси. Ну, панелі такі майже чисті. Майже чисті. З тильної сторони взагалі чисті. Тут нічого немає. Підемо подивимося, що воно там, що воно видає, це нещастя. Бачите, яка генерація сто дев'яносто ват. От коли зараз, ну, я мережу відключив там, тому що генерація хоч якась є, акумулятор заряджений. Бачите, коли є, стала якась освітленість на вулиці, то воно нема такого, що воно набирає, потім скидає до нуля, як я показував в тому відео. Воно ось показує, будь ласка, сто вісімдесят, сьогодні бачив тут сто ват, дев'яносто ват. Показує, нічого не скидає. А в такі похмурі дні скидає і не хоче працювати нормально. На цьому навісі для машини намело так, намело так нормально, я вам скажу. До півтора метри снігу лежить. Півтора точно є в деяких, ну, в піку. І вон там зверху щось звисає. Якісь штуки висять, якісь снігові нарости. А з іншої сторони будинку нічого немає. Ну там, за забором трохи понамітало якісь кучугури і лежить.
В рекуператорі моєму он там нанизу теж стоїть вода. Замерзла вже в лід і стоїть. Треба якось її розтопити, тому що дренаж не працює, не стікає, вода не збігає. Тут завжди чи якийсь жук. Де там жук взявся, тут же фільтр стоїть карманний. Мабуть, з будинку десь там заліз. Трохи павутини, трохи того, трохи сього, і лід стоїть. Бач, навіть сім ват, десять ват, шість ват вже показував, не скидає. То було скидало до нуля. І потім починало знов там сто дев'яносто ват і менше, менше, менше. А сьогодні показує вісім ват. сім ват і нічого не скидає, так і коливається. сім, десять, двадцять, сорок, п'ятдесят. Скільки є, стільки показує. А то буває циклічно. Ну, це в мене зараз включений режим зарядки сі ес о від сонця, а якщо немає, то від, то від мережі. А то був у мене включений режим ОСО, тільки сонце. Може, це якось впливає на його такі показники. А, до речі, ще це з першого січня обнулив лічильники, стільки взяло з мережі і стільки віддало в будинок. Тобто сорок шість, п'ятдесят кіловат від сонця дало. Це головним чином за три сонячних дні. Це було перше січня, третє січня і п'яте січня. За три сонячних дні от видало п'ятдесят кіловат. Я їх всі, я їх всі спожив. Ну, будинок спожив, акумулятори, бойли, все, все поспоживало. За три дні. А інші дні нічого не дало, тому та нема що навіть казати. Ну, як би не є, п'ятдесят кіловат залетіло за три сонячних дні в будинок. Бачите, працює нормально, все, нічого нікуди не скидає. Нема ніякої циклічності. Як показує шість ват, п'ять ват, так і є. Ось зараз двадцять ват йде е, до інвертора, сто п'ятнадцять ват йде в будинок. Акумулятор заряджений. Тобто зараз вся енергія, яка є... А, воно ще неправильно показує. Воно ще неправильно показує, тому що сто ват е, заходить фактично. Різниця між входом і виходом. п'ятдесят ват бере інвертор, а воно показує тільки три вати, тому що з батарейки нічого не бере, тобто зараз воно реально видає сто п'ятдесят ват. Ну так, з батарейки відбір нуль. Батарейка заряджена, відбір нуль нуль, нуль ампер. Тут показує сто, е, шість ват, а насправді зараз сто п'ятдесят ват воно бере від сонця. Тільки показує шість. Бачите, який інвертор? <laughs> сто п'ятдесят бере, а показує, що бере тільки чотири вата від сонця.